Що ви знаєте про писанку? Виставку під такою назвою експонують у Хмельницькому художньому обласному музеї. На ній представлені роботи вихованців, а також керівниці Народного художнього гуртка «Писанка» Дунаєвецького центру позашкільної освіти. Керівниця гуртка Валентина Войткова, з-поміж іншого, працює і в авторській техніці «Писанка-зернівка». Тож більше про неї, а також загалом про писанкарство говоримо сьогодні в ефірі програми «Віч-на-віч». Гостя нашої студії Валентина Войткова. Пані Валентино, вітаю вас.
Вітаю.
Тож, пані Валентино, перше запитання, коли у вашому житті з'явилась писанка, чи це ще з дитинства ви вже займалися писанкарством, чи вже в дорослому віці, за яких обставин взялися писати писанки?
Напевно, на то була така Божа воля, тому що український народ, він творчий, всі творчі українці наші. Але творчість проявляється в різному віці, в когось в молодому віці, в когось старшому. І я працювала в Хмельницькому професійному училищі номер десять і мала гурток декоративно-прикладного мистецтва. І потрібно було прийняти участь у конкурсі писанкарства. І я так, ну, якби з переживанням таким, чим же ж я можу прийняти, як про писанкарство на той час взагалі не було таки, такої інформації. Ось, і відвідала бібліотеки, полистала трошки газети, і я мала е, перше уявлення про писанку. І от
З того часу закохалися, так, в цю справу?
з того часу ми закохалися, ми і пишемо. Так, но перші писанки були аплікація з тканини.
Ага, навіть не традиційна писанка?
Не традиційна, тому що писачки не, неможливо було десь знайти, і взагалі це було мало інформації про писанку. Потім згодом, з часом, я познайомилася вже з майстрами. Навчалася я писати писанку космацьку Марії Кірящук в селі Космач на горі, ми писали в неї писанку. Потім до мене приїхала Тетяна Коновал з Луганщини, ми тут презентували в Хмельни... на Хмельниччині її книгу «Писанкова абетка», і вона мене вчила техніки травлення.
Угу.
І так з того часу я пишу до сьогодні і своєю майстерністю ділюся з шанувальниками писанки.
Ну, ви і пишете, і досліджуєте, так?
Так.
І знаю, що писанка в кожному її символі закодоване якесь значення, і кожен колір також має якесь значення, і для різних регіонів, ну, різні писанки створюються. От що притаманне для Поділля?
Наша подільська писанка, в ній є і стримані символи, і стримані кольори. Писанка в основному має чорний, червоний і контури обведені білими лініями. Наш Подільський край, він здавна славний землеробством, і тому на нашій писанці багато чорного кольору. Земля наша подільська родюча, і народ наш займався землеробством, тому символи в основному більшість це геометричні і рослинні. Ну і, звичайно, є ще тваринні символи.
Знаю таке, що писанку потрібно писати тільки з світлими думками, братися за цю справу в гарному настрої. Тобто собі можна щось закодувати, так, от на, на великодньому ось цьому символі, там, кращу долю, можливо, щастя чи бажання якісь.
Якщо ви, у вас є задум писати писанку, це у вас уже ви щасливі тим, що у вас є бажання писати писанку.
Мгм.
Якщо ви доторкнулися до таїнства написання писанки, взяли яйце в руку і взяли писачок, і ви задумали свій задум, тобто ви задумали, що ви хочете написати, ваше бажання, ви його пишете, переносите на яйце. Ви щасливі, ви тим отримуєте позитивні емоції, а вершина всієї вашої праці – це ваша готова писанка.
Ну і, мабуть, так само, якщо хочеш приємно зробити якійсь рідній людині, також з добрими думками про неї пишеш, так, і цей подарунок, е, також принесе їй.
Звичайно, наприклад, на писанці ви пишете «Дерево життя», ви бажаєте оцій родині, якій ви пишете і даруєте цю писанку, ви бажаєте, щоб рід їхній був в достатку і щоб процвітав їхній, щоб рід їхній продовжувався. І ви даруєте їм цю писанку.
А які ще символи от з давніх давен збереглися до наших часів? Дерево життя, що ще?
Ну, в основному багато збереглося символів. Є й такі, що не збереглися. Дуже багато в нас дослідників, які досліджували, і їхні надбання, ми, ми ними сьогодні користуємося, використовуємо ці надбання. І дякувати Богу, що писанку вони донесли до нас, а ми, сучасні майстри, реалізовуємо, відтворюємо, перемальовуємо і зберігаємо даний вид мистецтва нашому майбутньому поколінню.
Знаю, що, здається, з дві-, з двотисячних років ви почали працювати в авторській техніці писанка-зернівка, так вона називається, так, створюється за допомогою круп.
Так. Так.
Як виникла ідея, розкажіть, будь ласка.
Виникла ідея, то я ще раз повторюся, я скажу, що то так мені Бог дав, що от Чим зай...
Взялися за цю справу, так?
Так, чим, чим займається жінка вдома, це на кухні в неї є різне зерно.
Угу.
Бісер дорогий на той час було купляти. Я думаю, чим же ж можна замінити бісер, щоб писанка була цікава. І спробувала я наклеювати зерно. Спочатку я використовувала голочку, потім я голку, коли працювала з дітьми і кілька голок не дорахувалася, голки я замінила дерев'яними паличками, тобто шпажками, які дуже добре використовувати, і якщо загубилася, то це не страшно. Який секрет писанки зернівки? Писанка зернівка, ось вона в нас така чудова, гарна.
Угу.
От.
Дуже гарно.
На ній викладені різні зернятка. Чим багатий Подільський край, що ми вирощуємо, от ми це все використовуємо на писанці. Ще це звичайне видуте яйце, всередину, ну тут вона не звенить, всередину ми напускаємо зернятка різні.
Ага.
І дуже цікаво, коли калатаєте писанку, кожне зерно дає свою мелодію.
Цікаво.
Кожне звенить в писанці всередині по-різному. Як ми врахували, що писанка має бути зародком, в писанці має бути життя, то ми запускали туди зернятка, це також є життя. І щоб замінити, наприклад, традиційна, у нас це віск, писачок, кольорові фарби. Замість писачка в нас дерев'яна паличка, замість воску клей П В А найкраще і кольорові барви усіх зерняток. Ось такі вони в нас виходять. Буває таке, що я вирощую дурман, я вирощую, тому що таких зерняток нема. А в роботі він нам дуже потрібний, він створює квіточку, з нього дуже добре. От кладемо серединку горох жовтий, а навколо пелюстки з дурману робляться, і дуже гарна квіточка виходить. Використовуємо різні зернятка. Рис, гречку, просо, пшоно, все, що в нас є. А найкраще це ми беремо дрібніше зерно, це є насіння трав, і тоді писанка виходить в нас такі тонкі, гарні лінії. І чим більше візерунків ми викладаємо на поверхні яйця, тим вона краще виходить, тим більше змісту в ній.
Ну, тут теж можна, так, якщо в традиційній писанці барви щось означають і візерунки, то тут кожне зернятко також так може щось означати.
Звичайно. І це якби додається ще оберегова сила писанці. Писанка є в нас оберіг, всі символи, які ми пишемо писачком, це також для нас обереги, закладені ще нашими предками. І, звичайно, що предки наші знали, що кожне зернятко означає, вони Прихилялися перед рослинами. І ось, здається, мені така шана нашій природі, нашій Подільському краю, це от наша писанка зернівка.
Ну і мені здається, що дітки ще й рослини таким чином, так, можливо, вивчають додатково.
Вивчають справді. Часом на заняттях буває таке: ой, а що це таке, а що це таке? Я їм пояснюю, ви з того кашу їсте, це гречані крупи, ви з нього кашу дома мама вам варить.
Мгм.
І дуже цікаво, льон діти люблять. Часом буває таке, що ми працюємо, то льон діти з'їдять.
<chuckles> А скажіть, будь ласка, знаю, що ці писанки, ну, вони експонувалися вже на багатьох виставках, так, і в музеях.
Так, так.
Е, Які відгуки чули такі найцікавіші про них?
Е, коли я почала працювати з писанкою-зернівкою, мені було цікаво, чи як сприймають люди писанку-зернівку, тому що традиційна – це є традиційна, це, як би сказати, це таїнство, все. А це щось нове, там пробивається у традиційне і хоче називатися писанкою. От мені було цікаво, як люди відносяться і як сприймають. Усі писанки, які я писала, напевно, понад сто штук, я їх дарувала людям. І я спостерігала за людьми, коли люди, ну, на виставках була, коли люди дивляться на писанку, я бачила їхнє відношення, їхні емоції. І я побачила, що людям подобається, людям приємно, люди відчувають від того радість, і так мені це надавало сили писати і займатися цим надалі. Я оздоблювала поверхню яйця зернятками.
А чи пробуєте ще якісь новітні тех- технології, тому що ж працюєте з дітьми, вони завжди хочуть щось сучасніше, от що ще пробуєте?
Так. Діти наші креативні, ми тут творимо, витворяємо, використовуємо різні техніки, застосовуємо теперішні вже сучасні.
Мгм.
Це і декупаж, і цікава аплікація нам з тканини, і з різних е, стрічок. Ну і, звичайно, коли працюємо, бувають такі випадки, традиційну писанку ми пишемо, пишемо, а в кінці вона раз і впала з рук.
Мгм.
Ми всі кусочки збираємо, нічого ми не викидаємо, ось даємо нове життя писанці. От у нас була розписана традиційна писанка, і ми зібрали всі кусочки, взяли нове яйце.
Мгм.
Оце, до речі, звенить. О, є шанс послухати, як звенять зернятка в писанці. Традиційна писанка, вона пишеться на повному яйці, і колись бабусі наші запікали у духовках, щоб середина, вона створювала тоді такий м'ячик всередині. І вона, вона калатала.
І вони називалися калатушки, їх дарували дітям, тому що дитина забавляється, калатає, і рахувалося, що то вона відганяє злу силу від себе.
Угу.
То в нас от наша авторська зернівка от так калатає уже з зернятками, звенить ось так гарно. І дуже цікаво, коли на виставці люди хочуть купити писанку, і якщо котрась дитина забула покласти в ту писанку зернятка, щоб вона дзвеніла, ой, то вже чого ж вона не дзвенить?
Угу. Вже хочуть, щоб дзвеніло обов'язково.
То хочуть, щоб дзвеніло, то ж цікаво, воно дзвенить.
Угу.
От. Ось таке нове життя ми даємо писанці, нічого в нас не пропадає, все, що б'ється, всю скарлупу ми збираємо, фарбуємо.
А яким чином це ви клеїте якось чи як?
Так, це звичайна аплікація, клей П В А, на чисте яйце біле ми наносимо клей П В А і також використовуємо паличку дерев'яну.
Угу. Угу.
Тобто не тільки для зерняток, а вже для аплікації на яє-, яєчною скарлупою на поверхні яйця. От так використовують. Так що паличка в нас дерев'яна виручає.
Угу.
Потім ми такі яйця, якщо вже там біле навіть впаде з рук, розіб'ється, чи воно в якійсь фарбі побувало, жовте, зелене, ми вже створюємо кольорові такі композиції, мозаїку таку створюємо з цих кусочків.
Угу. Буває таке, що хтось з дітей приходить на заняття і каже: о, я там щось таке побачив, давайте спробуємо.
Пробуємо усі новинки, ми всі спробуємо, всі з дітками ми їх вдосконалюємо.
Так, ви вже про кілька писанок, які в нас тут на столі присутні, розповіли. Які ще техніки традиційні існують і, можливо, теж вони тут ще представлені? Розкажіть.
Традиційна техніка написання – це в нас є кольорова, де від світлого ми пишемо до темного кольору. І ще існує досить таки цікава техніка, яка також зараз в нас дуже багато писанкарок пишуть. Це техніка травлення. Ось така писанка, береться уже коричневе яйце, найтемніше яйце, і йдемо від, від темного до світлого кольору. Тобто воно в нас було ось такого кольору, і вже ми бачимо ось тут білий фон.
Угу.
Яйце було коричневе. Його ми, цю техніку воском наносите візерунок, потім опускаєте в оцтову кислоту, а наші бабусі були трошки заклопотані, і природні барвники було ну, складно виготовляти довгий час, затратно було, то витравлювали в сокови квашеної капусти. Це було швидко, так що ось такі вони в нас чудові писанки травлені.
Ого. Такі дуже ніжні вони.
Ніжні, тендітні, такі гарні. Це дуже чудова техніка.
І теперішня техніка також уже нова, це є воском по білому яйці. Тобто кольоровим воском пишеться по білому яйці, і віск уже не знімається, він так і залишається на писанці. Це досить також цікава вже техніка.
Власне, те, що ви разом працюєте, над чим ви нещодавно презентували в художньому музеї, я вже озвучила на початку, що це виставка «Що ви знаєте про писанку», таку назву має. Розкажіть більш детальніше, чиї там роботи і саме які вони.
Ну, основна мета нашого колективу «Писанка» – це вивчення, збереження і пропагування писанкарства в нас на Поділлі. Чим ми і активно займаємося, у нас дуже багато цікавих проєктів було. Проєкт у нас довгостроковий – це «Пізнай свій рідний край», де ми ходимо в експедиції, навколишні села, відвідуємо музеї, зустрічаємося з майстрами, вивчаємо традиції, звичаї даного села. Ну і, звичайно, є цікаві такі проекти суспільні. Ми тісно співпрацюємо з Дунаєвецьким товариством людей з особливими потребами. Потім у нас був такий цікавий проєкт «Відкрий серце для друга» з спецшколою Новоушицькою для дітей з, з вадами слуху. Ми довгий час з ними співпрацювали. Ну і багато виставок проводимо, багато виставок у нас завжди з майстер-класами. Ну і, звичайно, якщо нас запрошують у село, в місто, куди б нас не запрошували, ми збираємося і їдемо. І проводимо там майстер-клас.
Угу.
І проводимо виставку. Нам дуже приємно, що дуже багато є шанувальників української писанки. Діти, звичайно, дуже старалися, трудилися. Перші, несмілі, наші початківці дуже хотіли, дописували писанки. Ми також хочемо, щоб наша писаночка там була на виставці. І, звичайно, термін вони встигли, і їхні писаночки, там є така колиска, і в колисочці їхні перші писаночки взяли участь у першій їхній виставці. Виставка – це популяризація дитячої творчості і народного мистецтва писанкарства.
Так що всі бажаючі ще мають нагоду завітати в художній музей, насолодитися, отримати якісь такі позитивні емоції, позитивний заряд.
Так, звичайно. Так, і не тільки, а долучитися до процесу виконання писанки. двадцять сьомого квітня в нас буде ще один майстер-клас по писанкарству. Так що ми чекаємо усіх шанувальників писанки.
Ага, супер. Передаєте і передаєте досвід.
Так.
Ще, ще щодо дослідницької роботи, от цікаво, ви сказали, що їздите по селах, зустрічаєтеся з майстрами, тобто е, ще є ті, хто от бережуть ті давні традиції, так, у, у селах пишуть з давніх давен, можливо, з дитинства, так?
Так. Є, є такі, є такі люди, з якими ми спілкуємося. І не тільки по писанкарству, є люди, які і вишивають, і витинанкою займаються.
Угу.
І нам це також цікаво, і вишивка. Ми, де, ми спостерігаємо за Вишивкою вишиті сорочки, ще, ще прабабусь, напевно, є, зберігаються такі. Ми знімаємо орнаменти, ми їх переносимо на писанки. Тобто ми їм даємо, продовжуємо життя вже на писанці.
Тобто буває таке, що е, бачите такі символи, яких ще раніше не бачили, так?
Так, бувають, бувають, тому що дуже в селах зберігаються оці давні бабусь, прабабусь речі, і вжиткові речі такі зберігаються, а дуже багато мисок зберігається в Балинському історико-краєзнавчому музеї, там велика колекція посуду, мисок з візерунками.
Угу.
І ми їх перефотографовували і переписували на писанки. Там дуже велика колекція. Ми кожного року з дітками туди їздимо, в цей музей.
Угу.
Дуже цікавий музей.
Супер. Ну, мені здається, взагалі, м, останні роки, особливо з початком повномасштабної війни, в українців якось по-новому от виникло ось це бажання досліджувати свою історію, відроджувати традиції. Чи помічаєте ви таке?
Звичайно, люди, люди наші люблять наші традиції і, і цінують, і шанують нашу історію. І вихованцям моїм цікаво це. Ми дуже співпрацюємо з нашим Дунаєвецьким історико-краєзнавчим музеєм. У нас бувають тижні писанкового мистецтва. Ми заняття всі свої проводимо у музеї, проводимо там майстер-класи для шкіл міста. Цікавляться. Люди люблять нашу Україну, наші традиції і наше народне мистецтво.
А чому це важливо? От все ж таки відроджувати, берегти і передавати з покоління в покоління, попри все.
Я думаю, я думаю, що це зрозуміло, тому що дерево не може бути без коріння. Ми не можемо бути без свого минулого, без своєї пам'яті, без своїх предків. Це наша основа, те, на чому ми стоїмо, і дає нам силу жити далі. Як оте дерево, що ми пишемо, от нижня частинка, вазончик, нижня частинка, але корінці з цієї, з цієї вазочки, там же ж все найкраще, що бере силу вазончик і проростає. Оці квіти, які середні дві, це те, в чому ми зараз живемо, це наше життя зараз, сучасність наша, воно розгалужене, наші діти, те, в чому ми зараз вируємо, теперішній час. І найвища сама квітка, це вона завжди найкраща, і одна, і сама найвища. Це наші мрії, наше майбутнє, те, до чого ми прагнемо. То як же ж ми можемо бути без нашого коріння? Може існувати дерево? Ні. Так само українець не може існувати без свого минулого, без своєї історії, без традицій і звичаїв.
Пані Валентино, я вам щиро дякую за те, що завітали сьогодні в гості, поділилися своїм досвідом, за те, що бережете і примножуєте, і передаєте. І приємно, що багато дітей хочуть розвиватися в цьому напрямку також, тому що ви згадували, що є у вас і вже студенти, які далі е, пішли навчатися.
Так, є.
Тому це приємно, що все-таки дерево, ось це наше українське з міцним корінням, так, і я думаю, з, з, з квітучим гарним гіллям.
Проквітає, розцвітає. Так, і я думаю, що писанка, вона єднає серця, єднає нас, українців, і в єднанні наша сила.
Пані Валентино, я вам щиро дякую за те, що знайшли час, завітали до нас сьогодні в гості і гарних вам великодніх свят.
І я вам дякую і всіх вітаю також з Великодніми святами, всім благополуччя, миру, щастя у всій родині і нашій Україні.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Ще маємо трохи часу до Великодня, тому обов'язково долучіться і напишіть свою писанку. До нових зустрічей!